Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати ось такий пухкенький, ароматний, повітряний і дуже-дуже смачний зефір. Зефір готуємо на желатині. Тобто це дуже просто. Желатин є у кожного вдома, я думаю. Якщо немає, то можна придбати у будь-якому супермаркеті. Або навіть у сільському магазині желатин є точно. Рецепт дуже простий, займає мінімум часу. Тож починаємо готувати.
Спочатку нам потрібно приготувати яблучне пюре. Для цього я нарізала яблучка, де зі шкіркою, де без. чотириста п'ятдесят грамів тут у мене яблук. І ставлю тарілочку у мікрохвильову піч. Випікалися яблучка сім хвилинок. Мікрохвильова піч у мене дев'ятсот ват. Перекладаю яблука у мисочку і потрібно їх розчавити у пюре. А пюре потрібно перетерти через сито. Обов'язково перетирайте, тому що бачите, скільки зайвих шкірочок. Це все у сміття. Ось дивіться, яке гарне пюре в результаті у нас вийшло. Тут триста п'ятдесят грамів чистої ваги. Для зефіру нам знадобиться пюре тільки сто п'ятдесят грамів. Тобто те пюре, яке залишається, ви можете просто заморозити для наступного разу. Я ж роблю більше, тому що у мене дуже багато бажаючих скуштувати саме яблучне пюре. Тепер потрібно замочити желатин набухати. Насипаємо його у мисочку вісімнадцять грамів. Та до нього налила вісімдесят п'ять грамів води холодної. Перемішую і залишаю постояти доти, поки він мені знадобиться. Повертаємося до пюре. Залишається пюре у каструльці із товстим дном, його тут сто п'ятдесят грамів. Сюди ж я насипаю цукор двісті грамів і наливаю воду шістдесят грамів.
Поки залишаю так. Підготуємо білок. Чаша міксера обов'язково має бути чистою та сухою, нежирною. Яйця миємо дуже добре содою. Тут білки на сто грамів. Потрібен ванілін два грама, висипаємо сюди до білків. І лимонна кислота, половинка чайної ложки. Ставимо сироп на вогонь великий і доводимо до кипіння. Потрібно постійно помішувати, щоб цукор не пригорів. Будьте уважні, бо він може пригорати на стінках. Періодично стіночки потрібно змочувати сиропом. Ось так. Якщо ви користуєтеся термометром, то на ньому має бути сто два градуси. Як тільки сироп почав кипіти, вогонь трошки зменшіть, і він має кипіти шість хвилинок, щоб температура на термометрі була сто десять градусів. Зараз вже починаємо збивати білки.
Збивати потрібно на максимальній швидкості міксера. Контролюємо температуру сиропу. На термометрі бачимо температуру сто сім — сто десять градусів і тонким струмінем вливаємо сироп до білків. Міксер не зупиняємо, збиваємо увесь час на максимальній швидкості. Желатин потрібно розтопити у мікрохвильовій печі імпульсами по десять секунд. Він має бути дуже теплий, але не гарячий. Та вливаємо його тонким струмінем до білків. Продовжуємо збивати.
Після того, як ми влили желатин, збивали сім хвилин. Ось дивіться, має бути ось така маса, клювік такий, він тримає свою форму. Значить, зефірна маса готова. Підготувала кондитерський мішечок, ось з такою насадочкою, один М насадка називається. Та накладаю зефірну масу у кондитерський мішечок. Силіконовий коврик потрібно змастити водою. І висаджуємо сюди зефір.
І залишаємо зефір застигати на дві години.
Потрібна пудра цукрова і ситечко дрібненьке. І зефір посипаємо цукровою пудрою. Ножиком обережно знизу підрізаю і одну зефірку накладаю на другу зефірку. Яка повітряна виходить зефірка. Як вона пружинить, бачите? Так. Ще в нас є вид зефірок ось такий. Трояндочка. Перевернули. І зверху поклали наступний зефір. Ось. Такий високий, гарний зефір. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який зефір вам подобається більше. Ось такі пухкенькі, як хмаринка, повітряний, або ж у вигляді трояндочки. І дуже цікавить ваша думка, чи ви хотіли б побачити рецепт зефіру трояндочки спеціальною насадкою. Знаєте, як роблять букети із зефіру? Чи буде вам цікаво дивитися таке відео? Готуйте, будь ласка, за цим рецептом. Рецепт простий і дуже смачний. Слава Україні!